Чим відрізняються найдешевші цигарки за 20 гривень від удвічі дорожчих?
Очень показательно у вас здесь есть тест.
А насипний тютюн для самокруток від того, що в сигареті.
Для мене було неочікувано взагалі помітити в тютюні барій.
Ми перевірили тютюнові вироби п'яти різних марок на вміст миш'яку, ртуті, свинцю, кадмію та інших небезпечних речовин.
Может запускать какой-то каскад, который приведет к онкозаболеванию.
І вже знаємо, чи насправді популярні електронні пристрої для куріння безпечніші за звичайні цигарки.
Навіть низькі концентрації цих елементів з часом призводять до накопичення великих доз.
Просто зараз ви побачите, чим завершився експеримент головної теми з викурювання 600 сигарет імпровізованими легенями. Аби перевірити, скільки тютюнової кіптяви осідає на легенях людини за місяць, якщо вона викурює щодня по 20 цигарок, ми придбали 30 пачок по 27 гривень із вмістом смол 8 мг та нікотину пів міліграма.
Зараз ми їх розпакуємо.
Із пилососа, пластикового контейнера та вати, яка імітує легені людини, ми змайстрували саморобний пристрій. Він і куритиме придбані нами для експерименту цигарки.
Вмикаємо пилосмог.
Вже після п'яти сигарет вата в імпровізованих легенях трохи пожовкла. А ось що вийшло, коли апарат викурив цілу пачку. Вата стала яскраво жовтою. Експеримент триває вже півтори години. З кожним вмиканням пилососа дихати стає все важче. Тим часом наш апарат докурює 140 цигарок, тобто тижневу норму середньостатистичного курця. Тютюнова кіптява починає утворювати жовто-коричневі краплі.
І вата всередині вже така коричнева, навіть не жовта.
Далі ви побачите, якою вона стане після того, як апарат викурить місячну дозу, тобто 600 сигарет.
І дивіться, яка оця труба всередині.
А також дізнаєтеся, скільки часу курець витрачає на свою шкідливу звичку за місяць. А поки у нас є перші висновки тютюнової експертизи. Ми перевірили найдешевші цигарки без фільтру, найдешевші та найдорожчі з фільтром, тютюн для самокруток і стіки для популярних електронних курильних пристроїв. І вже знаємо, що знайшли в сигаретах, окрім указаних на пачці смол та нікотину, та чим відрізняються дорогі цигарки від дешевих.
Результати були перераховані з розрахунку на одну цигарку, щоб можна було порівнювати їх шкідливий вплив на здоров'я людини.
Неймовірно, але експертиза показала, що всі наші зразки містять аж 26 елементів таблиці Менделєєва.
Ці елементи Описані як токсичні та канцерогенні.
У найдешевших цигарках без фільтру та з фільтром знайшли миш'як, яким травлять гризунів, та ртуть, яку додають у термометри, а ще кадмій, який використовують під час виробництва батарейок, і свинець, з якого виготовляють вибухівку. Цікаво, чи виявили ці речовини у дорогих сигаретах з фільтром, в тютюні для самокруток та стіках для електронних пристроїв. Про це трохи пізніше. А тим часом розкажемо, що ж знайшли у всіх видах цигарок і чому ця знахідка шокувала навіть досвідчених лаборантів.
Для мене було неочікувано взагалі помітити в тютюні барій. Його застосовують тоді, коли проводять рентгенівські дослідження шлунково-кишечного тракту.
Найбільше барію, який впливає на опорно-руховий апарат та вражає клітини крові, тканини серця, знайшли не в дешевих сигаретах, а в тютюні для самокруток. І це при тому, що багато хто вважає його чистішим та якіснішим, ніж той, що в цигарках.
При цьому в усіх пробах вміст барію в десятки разів більший, ніж вміст інших токсичних елементів.
У цьому ж розсипному тютюні також найвищий показник нікелю, який призводить до захворювання на рак та перешкоджає можливості завагітніти. Цікаво, у якому зразку його найменше.
Нікелю найменше виявилося в дешевих цигарках з фільтром.
Тож поки що бачимо, що найдешевші цигарки не найшкідливіші. Далі ви дізнаєтеся, за яким ще показником дешеві сигарети виявилися менш небезпечними, ніж дорогі, та що знайшли у стіках для новомодних курильних пристроїв. А ми тим часом повертаємося до нашого експерименту з імпровізованими легенями, крізь які пропускаємо дим місячної дози цигарок середньостатистичного курця. Уже після тижневої порції вата у контейнері не лише стала коричневою, а й вкрилася краплями тютюнової кіптяви. Цікаво, що буде, коли апарат викурить 600 сигарет.
На вулиці вже навіть стемніло, і нарешті наш експеримент, який тривав майже 5 годин, завершився.
До речі, чи знали ви, що в середньому на одну цигарку курець витрачає 7 хвилин? Тож за простими підрахунками на 600 сигарет, які він викурює упродовж місяця, в нього йде понад 70 годин, тобто майже 3 доби. А поки ви оговтуєтеся від цієї цифри, ми відкриваємо контейнер з імпровізованими легенями і бачимо, що вони стали яскраво коричневими, а трубки, якими проходив тютюновий дим, вкрилися нальотом.
І дивіться, яка оця труба всередині. Все чорне. Просто жах якийсь.
Після експерименту пилосос довелося викинути, бо він цілком просякнув запахом цигарок. Проте ми простежили, які зміни відбувалися в контейнері під час нашого експерименту за день, тиждень та місяць куріння. Далі ви побачите, якими стали не імпровізовані, а реальні легені людини, яка 20 років викурювала по пачці цигарок за день.
А просто зараз ми повертаємося до тютюнової експертизи і маємо ще один неочікуваний висновок. У дорогих сигаретах за 46 гривень знайшли більше хрому, ніж в удвічі дешевших. А він, між іншим, погано впливає на роботу нирок та печінки.
Эти дозы должны быть микро.
Цікаво, що покаже перевірка на кадмій. Невже і цього елементу, який також вражає печінку, нирки і підшлункову залозу, у дешевих сигаретах буде менше? Тут результат не такий несподіваний.
Кадмий гораздо выше в дешевых сигаретах.
У найдешевших сигаретах із фільтром і без фільтру кадмію вдвічі більше, ніж у дорогих із фільтром.
Это токсичность на кровь, это токсичность на нервную систему. Кадмий, кстати, накапливается в организме.
І просто зараз ви дізнаєтесь, що крім тютюну знайшли у стіках для електронних сигарет. Це особливо цікаво, зважаючи на те, що одна пачка коштує понад 40 гривень, а сам пристрій для куріння – 1500. Реклама каже, що вони менш шкідливі для організму, ніж звичайні цигарки, бо стіки в них не горять, а тліють. Чи правда це?
Убирается фактор горения. Они убирают полностью воздействие угарного газа, убирается образование бензопиренов и теоретически, да, они снижают онкозаболеваемость благодаря этому.
Отже, хоча б за одним показником ці пристрої для куріння можна назвати безпечнішими, ніж звичайні цигарки. А як щодо всіх тих небезпечних елементів таблиці Менделєєва, які знайшли і в дорогих, і в дешевих сигаретах без фільтру? У цих стіках вони теж є, але в меншому обсязі. Кадмію в них у 7 разів менше, ніж у дешевій цигарці з фільтром, а свинцю у 2,5 рази менше, ніж у найдорожчих цигарках.
Вони містять найменше тютюну і, як наслідок, найменше токсичних елементів.
Але стверджувати напевне, що сучасні електронні сигарети менш шкідливі, ніж звичайні цигарки чи самокрутки, лікарі не беруться.
Влияние никотина же остается, потому что никотин искусственно добавляется в эти системы. И влияние никотина остается на сердечно-сосудистую систему, оно никуда не девается.
Отже, за підсумками експертизи, в дорогих цигарках небезпечних речовин і справді трохи менше, ніж у найдешевших. Ще менше їх в електронних пристроях для куріння. Утім, сказати точно, що дорожчі сигарети менш шкідливі, не можна. Тому ми просто хочемо показати вам одне відео. Ми не знаємо, які цигарки, дорогі чи дешеві, курив власник цих легень, але ось якими вони стали після 20 років шкідливої звички.
Хотілося б подякувати самому каналу, тому що це функція держави на сьогоднішній день проводити таку просвітницьку роботу.
Я би радив би потім, наприклад, своїм колегам, які будуть виступати десь перед дітьми, ну, я маю на увазі проводити профілактичну роботу, звертатися до вашого дослідження з тієї наглядності, можливо, буде достатньо для того, щоб частину дітей переконати в тому, що не потрібно пробувати палити, а в результаті отримати таку шкоду.
І ми вже знаємо підсумки голосування, яке тривало на нашому сайті впродовж програми. Ми поцікавились у глядачів, якою має бути вартість цигарок, аби більшість українців відмовилась від куріння. І от що маємо. 14% кажуть, що сигарети вже достатньо дорогі і багато хто через це позбувся шкідливої звички. Більшість опитаних, 44%, вважають, що 100 гривень за пачку змусять курців відмовитись від тютюну. І майже стільки ж глядачів, 42%, переконані, що ніяке подорожчання не вплине на бажання українців курити. Будуть менше їсти, але сигарет куплять у будь-якому разі.